Всім вітання, всім привіт! З вами Елєна Марко, і ми продовжимо працювати, спілкуватися про енергії жовтня двадцять третього року. Кожного з вас можна назвати по-різному. У нас такий зодіакальний, знаєте, знак, моя улюблена китайська астрологія, що до вас можна звертатися і кізонька, і кролик, і дракончики, і любі півники, і свинки. У нас з вами такий зоологічний, скажімо, гороскоп, китайська астрологія. І кожен з вас, звичайно, я думаю, що з очікуванням чекає свій прогноз на жовтень місяць. Я надію, що ви послухали загальний прогноз на жовтень. Якщо ні, нижче в стрічці, переходьте, слухайтесь. І зараз у нас буде звучати прогноз, загальний, звичайно, але також цікаво послухати для тих, хто народився в рік кролика. Ми кожного разу з вами будемо змінювати поетапність знаків, щоб кожного разу, хто народився в рік свинки, не очікував всі одинадцять відео свій прогноз. Думаю, що це буде справедливо, і ми розпочнемо з кроликів, саме спілкування з вами на прогноз, саме астропрогноз на жовтень місяць. Всі вже ви знаєте, хто слухав, хто ще послухає, в нас буде з вами місяць водяної собаки. Місяць буде непростий, але звичайно, що ми зважаємо на нашу карту бацзи, на наш китайський гороскоп. Повністю відкривайте, дивіться, тому що для кожного буде, звичайно, все індивідуально. І китайська астрологія, яку я дуже люблю, обожнюю, якою займаюся п'ятнадцять років, це моя любов. Я дуже люблю писати відео, консультації вести і писати корисні, я надіюсь, і цікаві для вас статті на моїх соціальних мережах. Отже, кролики. Ми говорили трішки в загальному прогнозі, що дуже багато залежатиме від того, чи корисний вам елемент вогню, тому що саме собака плюс кролик йде в поєднання в китайській астрології в елемент вогню. Це є парне злиття. І, звичайно, що тут дуже потрібно знати вашу карту бацзи, наскільки вам корисний елемент вогню індивідуально. Карта бацзи взагалі, корисність, некорисність, корисність, некорисність елементів, вона визначається раз і назавжди. Тому я вам рекомендую прийти до мене на експрес-консультацію. Нижче під цим відео я даю її опис, і ви будете знати на постійній основі, хто ви по дню народження, по року від народження, по місяці, по дню народження, тому що в нас є особистий елемент, це дуже важливо, і знак зодіакальний в дні народження, так само в годині народження. І які ваші корисні, некорисні стихії і елементи. І ви будете кожного разу з розумінням слухати прогнози на місяць, на кожен місяць. І так, кролики.
А якщо ви народились в рік кролика, особливо вогняного кролика, це вісімдесят сьомий рік. Будь ласка, собі візьміть на замітку, зафіксуйте, що буде такий досить визначний у вас місяць, тому що водичка Ян об'єднується у нас з вогнем інь. Хто не в курсі, в нас місяць жовтень двадцять третього року – це місяць водяної собаки, вода Ян на землі Ян, і вода Ян у нас в китайській астрології завжди об'єднується з вогнем інь у дерево, створюючи третій елемент, третій компонент. Ну і відповідно, якщо у вас рік вісімдесят сьомий, там іще теж є інші роки вогняного кролика, треба визначати, дивитися по таблицях. Вода Ян об'єднається з вогнем інь у дерево, і для вашої карти весь жовтень місяць буде працювати елемент дерева. Тому, будь ласка, це називається злиття співчуття, тобто не треба його перекладати буквально, що буде місяць співчуття чи ще якихось там подій. Ні, це просто такі назви, перекладені з китайського. Поєднання дуже хороше, якщо вам корисний елемент дерева і ви народились в рік вогняного кролика, ви повинні розуміти, що рік – це соціум, ви повинні виходити в соціум, показувати себе, тим більше, якщо для вас елемент дерева, наприклад, елемент влади, соціального впливу і взагалі здобуття певної популярності чи слави. Рік народження – це те, як нас бачать в соціумі інші люди, знайомі, незнайомі, як нас сприймають на соціальних сітках, у наш, у спілкуванні, на виступах і так далі. Ну і, звичайно, що рік народження в вашій карті бацзи – це ваша можливість переїзду, переміщення, зміщення в якусь іншу точку житла, квартири, будинку. Відповідно, таке злиття досить сильне буде в жовтні, дуже велика вирогідність, що кролики, ви або продовжите тематику вересня, переїзд, ремонт нових своїх нерухомостей чи житла, квартир, приміщення, і ви зафіксуєте, можливо, в жовтні вже переїзд в своє житло, але зважайте на вибір хороших дат, можливо, навіть годин для переїзду, якщо, можливо, ви новосілля плануєте зробити невеличке, все це можна зробити завдяки вибору дат відносно бацзи. Я це роблю. І пам'ятайте, що в нас коридор затемнень. чотирнадцяте число у нас сонячне затемнення і двадцять восьмого місячне. І саме період коридору затемнення не бажано робити певні якісь такі важливі зміщення, переміщення, якісь важливі події у вашому житті. Ось, але те, що якщо вам дерево корисне і ви вийдете певним своїм проектом на якусь фінішню, фінішну пряму, наприклад, ви, вас помітять, вас кудись можуть запросити на виступи, або, можливо, дійсно ви зміните колектив, роботу і а, саме місце, локацію де ви працюєте або проживаєте. Ну і, звичайно, сам собака поєднається з кроликом весь жовтень місяць у вогонь, і дивіться, яку сферу життя в системі бацзи для вас представляє елемент вогню. Для кожного вона різна, тому що це залежить від того, який день вашого народження в карті бацзи. Господар дня він називається, відповідно, вам і дерево, і вогонь будуть нести різні сфери життя. Чи то сфера дітей, чи то сфера шлюбу, сімейного життя, нерухомості. Ви також знаєте, що, можливо, ні, будете знати, що в карті бацзи, взагалі по системі китайської астрології, крім бацзи, у нас ще є дванадцять сфер життя, дванадцять секторів називається, де ми можемо аналізувати ще плюс дванадцять ваших сфер життя, окрім бацзи. Або якщо в нас йде тема, наприклад, консультації особистого життя, то ми дивимося ще цю тематику, сектор шлюбу в дванадцяти секторах життя у бацзи. Якщо кролик у вас знаходиться в місяці народження, піде, піде поєднання в жовтні місяці у вас по місяцю народження, це питання самореалізації, питання вашої позиції в кар'єрі, на роботі, в бізнесі, в заробітках, в призначенні. Можливо, саме в жовтні ви нарешті знайдете роботу, вступите на нову роботу, або, можливо, щось по своєму хобі чи призначенню, у вас буде певний вже результат, певні досягнення, або ви нарешті приймете рішення зайнятися тим, чим давно хотіли. Тому що тим більше, якщо йде поєднання у вогонь, і вам вогонь по карті вашій бацзи корисний. Місяць народження в системі бацзи завжди відповідає за кар'єрний ріст, за можливість заробітків, за роботу, за те, де ви працюєте, ким працюєте і чим ви, яким заняттям заробляєте на життя. Ну і, звичайно, в системі родового дерева в карті бацзи місяць – це ваші батьки, брати і сестри. Можливо, якщо саме кролик знаходиться в місяці у вас народження в карті бацзи, то в жовтні у вас буде можливість зустрітися з батьками або допомогти батькам. Можливо, якщо батьків немає в живих, ви захочете відвідати ті місця, де народилися, або відвідати ті місця, де відпочивають ваші рідні і близькі, які вже відійшли. Тобто це буде тематика сім'ї, родини, родинного кола. Бо саме місяць за це відповідає і, можливо, ви більше будете зустрічатися зі своїми рідними і близькими. Якщо вогонь не корисний, то це якісь проблеми, вирішення проблемних ситуацій в сім'ї, в родині, де ви виросли і народилися. Це ваші батьки, брати і сестри і близьке оточення. Дуже близьке оточення, наприклад, в колективі по роботі. Ну, якщо вогонь не корисний, то будуть певні нюанси по роботі і заробітках у жовтні кролики. Тому дивіться, де саме у вас знаходиться кролик в бацзи. Взагалі-то цей прогноз загальний для тих, хто народився в рік кролика. Немає значення, під яким елементом. Дерев'яний кролик, земляний, металевий, водяний, кролик і так далі. Але саме вогняні кролики, вогонь інь на кроликові будуть мати значні зміни в жовтні, тому що вода Ян, ще раз повторюсь, в жовтні об'єднується у нас саме з вогнем інь. Тому вогняні кролики для вас буде найтакий запам'ятовіший, скажімо, місяць у багатьох сферах життя. Якщо у вас кролик в дні народження, то це особисте життя, це сімейне життя, питання народження дітей, питання сім'ї, шлюбу і взагалі все, що пов'язано зі створенням сім'ї і пропрацювання особистих відносин. Тому що саме день народження, земна вітка дня народження, знак, який знаходиться в дні народження, відповідає за шлюб, за відносини, за любовні відносини, за те, самі ви зараз по житті, чи, можливо, когось навіть і в жовтні зустрінете, тому що злиття парне, злиття йде в вогонь, і з собакою дуже часто такі злиття можуть принести певне знайомство і, можливо, навіть запрошення вас <laughs> на весілля, увійти в шлюб, створення сім'ї, тобто пропозиція руки і серця, тому що саме кролик в дні народження собакою дасть такі можливості, поштовхи до створення сім'ї або до питання забезпечення своєї сім'ї домом, їжею, все, що пов'язано з проживанням, забезпеченням сім'ї, тому що саме день відповідає за сім'ю, яку ви створюєте, кожна людина. Не там, де ми виросли, а там, де ми вже самі створюємо свою сім'ю і відносини. За це відповідає день народження в карті бацзи. І яка там, який там знак, від того і залежить ваша удача в періодах, в місяцях, в роках, у дванадцяти секторах життя, удачі шлюбу, удачі особистого життя. І година народження, якщо у вас там знаходиться кролик, то це питання амбіційних кар'єрних позицій певних в колективі на роботі і те, що ви бажаєте завершити, тому що година народження – це завершальний етап аналізу карти бацзи. Це наші діти і питання здоров'я з ногами. Тому, якщо у вас там кролик знаходиться, піде поєднання в жовтні з собакою у вогонь, можливо, у вас давно вже назріває питання певної операції з ногами, або, можливо, питання якихось завершення проєктів, завершення якихось планів, мрій, цілей. Це може здійснитися саме в жовтні, якщо у вас знак кролика знаходиться в годині народження. Ну і, відповідно, це питання дітей, це питання наших підопічних, і година відповідає за наших братів менших, це тваринки, які з нами живуть в домі. Це теж година народження показує, як ми любимо тварин, як ми до них відносимося. І є люди, які взагалі навіть вибирають професію, пов'язану з тваринками, да? Тобто це може показати година народження в карті бацзи.
Ну і, звичайно, а кролики місяць буде дуже багатий на події. Все залежить від того, яку сферу життя у вашій карті бацзи представляє елемент вогню. Будь ласка, перевірте, напишіть в коментарях, хто з вас народився в рік кролика, чи має в карті бацзи кролика, дайте знати в коментарях, або є якісь питання, можете написати в коментарях нижче під цим відео, тому що цей прогноз саме для кроликів. І, звичайно, що ми повинні розуміти, що для вогняних кроликів приходить елемент влади, це елемент води і елемент що? Самовираження, тому що земля – це елемент для вогню самовираження. Тому для вогняних кроликів це взагалі може бути трампліном суперкар'єри в жовтні, а якщо вогонь корисний, звичайно. Ну і вода, звичайно, якщо корисна, тому що вода – це ваша фінансова сфера, вогняні кролики. Вода завжди в бацзи для вогню представляє гроші. Тому для вогняних кроликів дуже важливо мати момент злиття дерева корисного в жовтні і елемента вогню. Тоді у вас будуть сили і енергії заробити гроші, забрати собі оцю воду ян, яка буде в жовтні над собакою, над знаком собакою в нас працювати. Дерев... Після вогняних кроликів у нас ідуть земляні кролики. Для вас, тим більше для вогняних кроликів, слід зазначити, що вода – це не тільки, я перепрошую, не тільки фінанси, це елемент влади, і я говорила на початку відео можливості досягнення певної кар'єри, підвищення по зарплаті, по кар'єрі. Ну і, звичайно, це і покращення фінансової ситуації. Для земляних кроликів вода представляє стовідсотково саме фінансову сторону, і собака представляє аналогію, так, елемент землі. Земляні кролики, якщо вам корисний елемент води, це теж фінансова сторона життя, але тим більше земля для вас що аналогія, друзі, партнерство. Тут потрібно знати, розуміти, чи корисна вам і вода, і чи корисний вам елемент землі. Тому вода для елементу саме земляного кролику – це стовідсоткова сфера фінансів, життя, такого фінансового життя і питання, можливо, кредитів, закриття кредиту, покращення якихось, скажімо, кар'єрних, бізнесових умов, які приведуть, призведуть до збільшення грошей у вашому житті. Ну і земля, якщо корисна, це підтримка, це аналогія. Друзі, союзники, появляться нові партнери. Якщо земля не корисна, то це конкуренція. Але тут потрібно зважати, що у нас земляні кролики і кролик в будь-якому випадку зливається з собакою у вогонь, тому тут треба ще й знати, чи корисний вам елемент вогню і яку сферу життя тут же індивідуально треба дивитися, представляє елемент саме вогню. Наступний елемент – металеві кролики. Для вас вода – це елемент самовираження, творчості, Теж завершення проєктів певних мрій і планів, досягнення чогось. І момент також для жіночої карти бацзи, для металевих кроликів, це момент дітонародження, пов'язаний з дітьми. Тематика буде дуже тісно саме в жовтні. Ну і собака, ви знаєте, що це ваш парний друг, який йде теж з кроликом у вогонь. Тому для саме металевих кроликів вода – це самовираження, творчі певні успіхи, досягнення і для жіночої карти питання дітей, народження дітей, вагітність або тематика пов'язана з вихованням дітей на жовтень двадцять третього року. Водяні кролики, вода інь на мао, тобто інь мао, водяний кролик для вас все одно працює це злиття вогню, це треба вже запам'ятати на жовтень кроликам, що собака ваш друг, ваш партнер. І вже залежить від того, чи корисний вам елемент вогню. Саме для водяних кроликів водаян – це грабунок, скажімо, фінансів. Він називається грабіжник багатства в системі бацзи, є десять божеств. Ну і відповідно водаян, якщо вам вода не корисна, то це фінансові трудності. Втрата не тільки грошей, можливо, в жовтні, або неправильна якась фінансова інвестиція чи грошовий вклад, але це втрата певних друзів, знайомих, погіршення здоров'я і погіршення енергетики. Тому що грабіжник багатства – це не тільки гроші, це тема втрати чогось, втрати часу людини певної в своєму оточенні, втрата енергії, мало сил можете почувати, відчувати в жовтні. Ну, якщо тим більше вам ще й земля не корисна, тому що собака – це земля ян, а ви водний кролик, тому земля – це ще елемент для вас влади. Тому тут водяні кролики трішки може бути складний місяць, але якщо вогонь корисний, в злитті собака парному і плюс кролик, тоді удача буде все-таки трішки на вашій стороні. Ну і дерев'яні кролики, якщо у вас слабка карта, ну, якщо у вас от такий рік, що дерев'яний кролик, ще й слабка карта, і вода вам корисна, і по карті, і по рокові народження, вода ян – це ваш ресурс, це знання, це розвиток, самопізнання, духовний світ. Тому що вода, що нам дає життя для дерева. Тому дерев'яні кролики, вода ян – це для вас а, саме знак підтримки, знак знань, підтримки самих себе, енергетика шалена може бути хороша, здоров'я, якщо вода корисна вам для дерева інь. По рокові народження, зараз говорю, по дні не знаю, яка ваша карта, треба дивитись індивідуально. Ну і собака зливається з кроликом, знову ж таки, вогонь для всіх кроликів, немає значення, під яким елементом ви народилися. Собака йде в злиття з кроликом у вогонь. Тому дерев'яні кролики Для вас може бути хороший місяць в плані підтримки, здоров'я і в плані, можливо, підтримки від батьків, тому що для вас родове дерево, вода Ян – це все-таки близькі рідні люди, батьки. Тому, можливо, ви їх підтримаєте, або, скоріше всього, вони вас в жовтні, якщо вода корисна. Якщо вода не корисна, це питання здоров'я. Займіться здоров'ям. Ну і літаюча зірка в нас буде сім на сході у двадцять третьому році, у жовтні. Зараз, кролики, у вас максимально крутий місяць, вересень. Я про це говорила, що у вас зараз ще працює грошова зірка вісім, тому що вісім у нас ще активна грошова зірка до четвертого лютого двадцять четвертого року. Дуже хороший місяць для заробітків. І я впевнена, кролики, що в цьому місяці ви відчуваєте прихід певних коштів, допомогу фінансову. Навіть при тому, що у нас півень зіштовхується з кроликом. Але я більш ніж впевнена, що в цьому місяці ви отримали або отримаєте ще певну фінансову допомогу, підвищення зарплати, подарунок від рідних, близьких у фінансовому еквіваленті, або у вас підуть клієнти чи замовлення, тому що вісімка завжди так працює. Вона зараз називається зірка багатства в цьому періоду до двадцять четвертого року, до лютого. Ну і для кроликів в жовтні працюватиме сімка. Зірка, чесно вам скажу, така трішки погана для здоров'я, можете щось пошкодити, десь щось зламати, поламати, дуже обережно з фізичними нагрузками. Сімка дає дрібні проблеми, дрібні пошкодження, втрати, можливо, втрати особистих речей, грошей, телефону, тому що вона така зірка теж схожа з чимось зараз з божеством грабіжник багатства. Буде дуже вам корисно зайнятися здоров'ям в плані тіла. І сімка, насправді, вона зараз вже в нас не корисна у восьмому періоді, але вона зірка ораторства, це зірка, яка допоможе вам в жовтні е, досягнути чогось, запевнити словесністю когось, виступи, публічність. Ви дуже сміло можете йти в публічність, тим більше, якщо кролик у вас в місяці народження, кар'єра, робота, включайте свої голосові, ротові <laughs> можливості, скажімо так, спілкування, комунікації, дипломатії, виступів. Сімка це допомагає, ну, просувати вас в цьому плані. Сімка допомагає вчитися і вчити інших, тому що ми вчимо чим? Спілкуючись, пояснюючи все так, міміка, жести, наш словниковий запас, вивчення іноземних мов. От в цьому сімка вам допоможе, кролики, в жовтні. В інших випадках будьте обережні дуже з тілом, по травмах, по фізкультурі, не займайтеся екстремальними видами спорту. І нагадаю, кролики, що в нас місяць водяної собаки стартує в ніч з восьмого на дев'яте жовтня.
Тому час ще є підготуватися, передивитися прогноз і поділитися цим прогнозом з іншими, хто народився в рік кролика. А ми прямуємо далі. Бажаю вам вдалого місяця, кролики. Тим більше, якщо вам вогонь корисний, місяць жовтень завжди для кроликів досить вдалий. Візьміть це на замітку і до зустрічі до нових відео на моєму каналі YouTube.